Слава Ісусу Христу! Розважмо над історією Йосифа, сина Якова. Історія є нам знайомою, та, зрештою, ми можемо прочитати її знову, щоб освіжити в пам'яті, і прочитаємо Буття, 37, 45 розділи. Йосиф носив квітчастий одяг, і це був такий плащ, що сягав ніг та рук, і переважно його носили люди, які не були зайняті фізичною працею. Йосиф починає своє життя як улюблена дитина у свого батька, і згодом, попри всі ті негаразди, які йому доведеться пережити, це відчуття в нього все ще залишиться і перебудується по відношенню до Бога. І, власне, ось чому важливо, щоб батьки ставились із захопленням до своїх дітей, тому що ця модель потім переноситься на стосунки із Богом. Так, Йосиф був улюбленим свого батька, але не серед братів. Вони йому дуже заздрили, і зрештою ця заздрість переросла в кривду, яку вони потім вчинили по відношенню до свого брата. Далі ми знаємо, що Йосиф потрапляє в єгипетський полон та з Божої ласки стає намісником у Єгипті. Тому, попри всі ці труднощі, він залишається вірним Богові. І ми читаємо в 39 розділі, що Господь був з Йосифом у всіх справах, які той робив, і згодом, коли настав великий голод, Йосиф став інструментом в Божих руках, інструментом допомоги своїм братам та батькові. Йосиф прощає кривду, і те нещастя, яке вони були зробили, яке його спіткало, стає порятунком для його родини. Життя наше сповнене різних викликів і проблем, і нам би хотілося пожалітись і сказати: ну чому така несправедливість стосовно мене, бо я ж також Божа дитина. Та не спішім. Можливо, це, що в нашому житті стається, це лише частинка мозаїки. І нам потрібен час. Час, щоб поглянути на неї усю. Потрібен час, щоб та трудність обернулася добром. Бо саме на прикладі Йосифа ми можемо побачити, що Господь виводить з чогось поганого на добре. Тому наберімося терпеливості і маємо силу подякувати за труднощі, віруючи, що вони обернуться добром для нас і для наших ближніх.